Аби бізнес навіть під час війни працював, сплачував податки, давав франківцям та вимушено переміщеним людям робочі місця і наповнював місцевий бюджет. Таке головне завдання ставить перед собою керівництво Івано-Франківська.
Податок фізичних і юридичних осіб, податок на доходи 5 місяців 2023 року 823 мільйона, при нашому виконанні нашого плану, який ми запланували, 103%. Акцизний податок 125 мільйонів гривень, 111% до нашого плану. Єдиний податок 201 мільйон, 95% до нашого плану. Податок на нерухоме майно 46 мільйонів, 121%. Плата за землю 82 мільйона, 115%. Збір за місця для паркування 1,7 мільйонів, 115%.
Успішно працюють в Івано-Франківську понад 60 релокованих підприємств. Руслан Гайда каже, намагаються сприяти бізнесу облаштуватися в новому місті.
На території Івано-Франківської громади працюють 14 тисяч 839 юридичних осіб і 17 тисяч 457 фізичних осіб підприємців. Понад 500 підприємств так званого основного кола. Основне коло підприємств – ті підприємства, які саме більше сплачують до бюджету нашої територіальної громади. 76 об'єктів господарювання перевезли бізнес, це релоковані підприємства, які прийшли в нашу територіальну громаду і займаються різною видою діяльності. Виробництво мідного кабелю, харчової продукції, косметики, напівфабрикатів, меблі, пошиття одягу та взуття, надання послуг фінансових, бухгалтерських, дизайнерських, стоматологічних, лікувально-реабілітаційних, торгівля, IT-сфера і заклади ресторанного господарства, оренда складських приміщень.
Гранти на розвиток, спеціальні курси для підприємців-новачків, зустрічі з керівництвом міста і навіть допомога при купівлі генераторів під час осінньо-зимового блекауту. Все для того, аби бізнес не зупинявся, а розвивався. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.